З 51-річним Станіславом зустрічаємося в одному з відділень обласної лікарні. 2 тижні тому військовослужбовцеві Національної гвардії ампутували праву ногу. Але незважаючи на важке, отримане під Бахмутом поранення, чоловік навіть крізь усі зусилля усміхається і жартує.
Раз улибається, значить, що живий. Нормально, хотілося б краще, але як вийшло, так вийшло. Війна така штука, тут не пограєшся. Бо вона тебе, бо ти її.
Що таке війна, Станіслав добре знає. Ще в 14-му віч-навіч зіткнувся з російськими окупантами на Донбасі.
Ну, це вже третя армія моя. І хто ж повинен воювати? Не діти ж наші повинні гинути. Ми своє вже пожили, як кажеться. Так що треба молодим дати дорогу. Вони ще вспіють. Не професійний вояк, а так, любитель, як на охоту. Ну, цього разу мені кабан відкусив ніжку.
Усміхається зі Стасових жартів його дружина Тетяна. Жінка 12 годин добиралася з рідного Харкова до Івано-Франківська, щойно отримавши той злощасний дзвінок.
Сказал, что будут отрезать ногу, а
Сказав, що будуть відрізати ногу, а конкретно не говорив, що і як. Коли його привезли, побачили, що він весь в осколках. 620 осколків витягнули, відрізали ногу. Дуже важко. А це поки він тут, а от як вдома буде, як він адаптується. Бо тут всі такі, він дивиться і смішно, а дома він буде сам такий.
А дома он будет сам такой.
Але, зізнається Тетяна, відмовити і переконати Стаса, що він своє відвоював ще в АТО, було неможливо.
У нас по Харкову ракетами луплять два-три рази на неділю. Ми вже там так звикли до війни. І зона у нас прифронтова, і люди гинуть. Нам якось до цього звикати було простіше.
Он атошник и сказал, что я пойду.
Він атошник і сказав: "Я піду". Вони наступали на Харків, і він був вдома. А потім сказав: "Харків залишили в спокої. Я пішов". Розвернувся і пішов в військкомат. Ми намагались зупинити, але марно. "Я піду, я піду", і пішов.
И пошел.
Тому ми так Харків відстояли, щоб вони не лізли. Там вже вони по зубах отримали кілька разів. А тепер треба ж їх гнати далі. Бо вони ж полізуть і сюди, і кругом.
І хоча, як жартує Станіслав, він не професійний вояка, але переконаний, бути військово підготовленим має кожен, знати, як володіти зброєю, як виконувати накази командирів і як чинити на полі бою. Лише тоді перемога буде за нами. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".